Вітаю, друзі! Це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о двадцять другій годині по буднях. Якщо ви нас дивитеся на Ютубі і вважаєте наші випуски цікавими та інформативними, підпишіться на канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште розлогий коментар. Це допоможе нам розвиватися і створювати ще більше контенту. Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова із посади секретаря ер ен бе о і призначив на його місце голову служби зовнішньої розвідки Литвиненка. Відповідні укази вже з'явилися на сайті президента. Причини кадрової ротації не повідомляються. Зазначу, Олександр Литвиненко народився у Києві, проте у дев'яносто четвертому році закінчив Інститут криптографії, зв'язку та інформатики Академії еф ес бе Росії при Москві. У дев'яносто восьмому уже у Києві він захистив дисертацію при університеті імені Шевченка. У дві тисячі другому році став доктором політичних наук і у різні роки працював у структурах Служби безпеки України, Нацради безпеки та оборони, Укроборонпрому, а також Національного інституту стратегічних досліджень. У квітні чотирнадцятого року він був призначений заступником секретаря ер ен бе о, а з серпня дев'ятнадцятого року очолив Націнститут стратегічних досліджень. Також Литвиненко є генерал-майором запасу.
Сам Литвиненко сказав, що дізнався про своє призначення зі ЗМІ. Його посаду зайняв указом президента Олег Іващенко, який раніше був заступником голови ГУР. Після звільнення з посади секретаря ер ен бе о Олексій Данілов підбив символічний підсумок більше ніж чотирирічної роботи та подякував Зеленському за довіру. А ще закликав вірити в український народ і його перемогу у війні з агресором. Про свої подальші кар'єрні плани екс-секретар ер ен бе о не згадав, хоча ЗМІ та окремі депутати пророкують йому посаду посла у Норвегії. Зеленський же у вечірньому зверненні прокоментував звільнення Данілова і назвав це продовженням перезавантаження системи управління державою. Мовляв, Данілов переводиться на інший напрямок. А Литвиненко має покращити, цитую, прогнозування і вплив процесів, від яких залежить нацбезпека. Тим часом у мережі активно ширять відео, де Данілов у телемарафоні лає китайського дипломата, який пропонував так званий мир. То чи не різкі висловлювання Данілова зіпсували йому кар'єру?
триста мільйонів доларів, виділені Україні Сполученими Штатами у березні, використали ще у листопаді минулого року. За даними джерела Політіко, гроші витратили, коли влада США намагалася уникнути шатдауну через відсутність фінансування. Наразі ці кошти недоступні для використання, а погодження пакету допомоги для України було радше символічним кроком. У Білому домі заявили, що спікер Палати представників Майк Джонсон шукає привід для того, аби не виносити на голосування законопроєкт, який передбачає допомогу Україні. А от The New York Times пише про те, як Джонсон усіх обманював. Зокрема, так було на нещодавніх благодійних вечорах зі збору коштів для республіканської партії.
На одній такій зустрічі у штаті Нью-Джерсі Джонсон називав Путіна безумцем, погоджувався щодо необхідності допомоги Україні, а при згадці фрази «щоб перемогло зло, треба, аби хороші люди нічого не робили», він запевнив, що плакат із цими словами висить у рамці в його кабінеті. Критики Джонсона згадують про одну його важливу і характерну рису – казати людям те, що вони хочуть від нього почути. А зараз спікер Палати представників запевняє, що знайшов новий спосіб проштовхнути норму про допомогу Україні, не об'єднувати її з допомогою Ізраїлю і Тайваню і не прив'язувати до заходів щодо захисту американського кордону. Натомість Джонсон пропонує голосувати за цю норму разом із дозволом експортувати американський скраплений газ, бо нібито заборона робити це посилює залежність світу від російського газу, що зрештою допомагає Кремлю фінансувати агресію проти України. Утім, чи пройде ця норма, стане відомо лише у квітні, бо поки Джонсон готувався, американський конгрес пішов на двотижневі великодні канікули. Україна продовжить завдавати ударів по нафтопереробних заводах Росії, бо це ефективно. Втрати завдають збитків економіці Ерефії. Там уже ростуть ціни на паливо. Тим часом українські експерти спростовують побоювання Сполучених Штатів щодо ймовірності здорожчання пального перед виборами. Зменшення переробки нафти у Росії означатиме, що на зовнішній ринок піде більше непереробленої нафти, і це може якраз таки стримати ціни, якщо не знизити їх. Переробленої нафти, тобто бензину, росіяни експортують, дякуючи санкціям, небагато, а тому світ цього взагалі не має відчути. І усьому цьому є підтвердження, і про це наш експлейнер сьогодні. Отже, Україна продовжить бити по нафтопереробних заводах у Росії, попри прохання Америки цього не робити. Удари уже показали свою ефективність, про це заявив голова ес бе у Василь Малюк напередодні в день ес бе у в інтерв'ю «Єдиним новинам». З його слів, видобуток і переробку нафти у Росії вдалося скоротити на дванадцять відсотків через ураження заводів. Він нагадав, що експорт нафтопродуктів складає третину російського бюджету і левову частину військового бюджету. Усе це, зрештою, ускладнить заправку війська. А от Reuters тим часом пише, що найбільший ен пе зе Росії втратив половину нафтопереробки після атаки дронів. Йдеться про Куйбишевський завод, який минулоріч переробив три цілих шість десятих мільйона тонн сирої нафти, а це одна цілих три десятих відсотка від загального обсягу переробки у Росії. Утім, Reuters вважає, що загалом Росія втратила не дванадцять відсотків нафтопереробних потужностей, як каже Малюк, а тільки сім відсотків. Та як би там не було, зупинка чи часткова зупинка нафтопереробки вплинула на ціни на нафту у середині самої Росії. Отже, ціна бензину А дев'яносто п'ять на Санкт-Петербурзькій біржі того тижня перевищила шістдесят тисяч рублів за тонну, і це максимум із кінця вересня минулого року. До рекорду із початку року подорожчало і дизпаливо, воно тепер коштує під шістдесят дев'ять тисяч рублів за тонну, хоча ще у середині січня ціни трималися нижче шістдесяти тисяч рублів.
Ціна бензину А дев'яносто два зросла на три цілих три десятих відсотка за два дні і опинилася на максимумі із листопада – понад сорок дев'ять із половиною тисяч рублів за тонну за національним індексом. РосЗМІ пишуть, що ціна на пальне зростає саме на тлі атак дронів на великі ен пе зе, через які вони змушені зупиняти роботу. Масштаб збитків поки незрозумілий, але самі росіяни кажуть про вісім-дев'ять відсотків виробництва. І що довше триватиме ремонт цих заводів, то складнішою ставатиме ситуація. А якщо з'ясується, що пошкоджені первинні установки переробки нафти, то скоротиться випуск не тільки бензину, а й дизпалива. Що ж до ціни на світових ринках, то ситуація наступна. Ціна нафти Brent у середині березня піднялася вище вісімдесяти п'яти доларів за барель, але усе одно це нижче, ніж було торік у вересні. За даними експертів, це сталося не через обстріли ен пе зе в Росії, а після того, як Міжнародне енергетичне агентство знову підвищило прогнози попиту і заявило, що цього року ринки зіткнуться із дефіцитом пропозиції на тлі скорочення видобутку країнами ОПЕК плюс. Українські експерти тим часом в один голос критикують Сполучені Штати за нібито прохання до Києва припинити удари по російських нафтопереробних заводах. От, наприклад, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн пояснює, що такі удари не шкодять США, а навпаки. Україна, мовляв, руйнує нафтопереробку Росії, зменшується виробництво нафтопродуктів, і росіяни змушені збільшувати експорт нафти, яку не можуть переробляти. Відповідно, на світовому ринку нафти стане більше і ціна на неї впаде, у тому числі і у Штатах. А президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар взагалі вважає недоречними подібні зауваження і заклики Вашингтона. Він каже, що США, по-перше, показують свою недолугість, бо не можуть утихомирити хуситів, які загнали нафтовий трафік із Перської затоки на довший і дорожчий маршрут в обхід Африки. По-друге, у США не вийшло залучити на свій бік саудитів, які на нафтовому ринку грають в одну гру із росіянами. Тобто вони спрямовують усе на цінову ескалацію. І по-третє, Гончар каже, що ціни на бензин на внутрішньому ринку у Штатах виросли на кілька центів за галон, у першу чергу через те, що низка американських ен пе зе стають на ремонти. А ще він вказує на такі цікаві деталі. Традиційно американські нафтові магнати – це симпатики республіканців, і не виключено, що дехто із них буде навмисно ставити заводи на ремонт. Є також думка, аби Україна зробила ці удари по ен пе зе своїм козирем у переговорах із союзниками. Мовляв, якщо ми погодимося ці удари припинити, то тільки на певних умовах, які включатимуть термінове отримання певної зброї або грошей від союзників, ну чи що ще Україна вигадає для такого ультиматуму. Від двохсот мільярдів гривень на рік може принести бюджету економічне бронювання. Таку цифру озвучив голова профільного комітету Ради Дмитро Наталуха. Він зазначив, що у Раді нині готують кілька законопроєктів про економічне бронювання від мобілізації.
І до справ військових. двадцять четвертого березня зе ес у завдали ушкоджень одразу чотирьом кораблям Чорноморського флоту Росії. Так, з'явилося підтвердження, що ракетою «Нептун» було завдано удару по кораблю «Костянтин Ольшанський», який росіяни захопили під час окупації Криму. Ступінь ушкодження нині уточнюється. Також уражені у той самий день великі десантні кораблі «Азов», «Ямал» і розвідувальний корабель «Іван Хурс». Вони не зможуть виконувати бойові завдання найближчим часом. Ну і через це окупанти останні дні переміщували військові склади по Криму. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Сьогодні, до речі, були чергові прильоти у Білгороді і є новини від російських добровольців, які там орудують. Вони стверджують, що із початку рейду тільки у межах Білгорода знищили чотириста п'ятдесят солдатів армії ер еф і ще майже вісімсот поранили. Принаймні на цьому наголошують представники Легіону «Свобода Росії». Глава ес бе у Василь Малюк прокоментував свій заочний арешт у Москві словами про майбутній арешт і суд Путіна у Гаазі. Загалом у день ес бе у Малюк дав інтерв'ю «Єдиним новинам», де розповів багато деталей. Так, тільки за минулий рік ес бе у розкрила сорок сім російських агентурних мереж, у які були залучені окремі народні депутати і представники Збройних сил. Так само ес бе у розкрила двадцять три агенти у рясах Московського патріархату. І ще Малюк підкреслив, що своєрідним маркером ефективності очищення самої ес бе у є той факт, що за останній рік у ній не було жодного витоку інформації про планування і підготовку спецоперацій. Голова ес бе у також розповів деталі ліквідації Киви, Татарського, Прилєпіна та інших зрадників, які працювали на Росію. Киву ліквідували двома пострілами у груди і контрольним у голову із пістолета калібром дев'ять на дев'ятнадцять за місцем його проживання. Татарського, який, до речі, вбивав і гвалтував полонених українців, як каже сам Малюк, карма наздогнала у вигляді вибухівки. Міністра внутрішніх справ так званої ел ен ер Ігоря Корнета вибухівка знайшла під час гоління у барбершопі, куди він ходив раз на тиждень. Генпрокурор ел ен ер Сергій Горенко загинув у власному робочому кабінеті від восьмисот грамів пластиду. Російський пропагандист і військовий злочинець Захар Прилєпін підірвався на протитанковій міні і отримав серйозні пошкодження тазу та ніг. За словами Малюка, Прилєпін залишився без геніталій. Розвідка Євросоюзу співпрацює з російськими спецслужбами після теракту у Крокус Сіті Холл. Про це сказав головний дипломат Є С Жозеп Борель в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен. Борель назвав подію трагічною і підкреслив, що Україна не пов'язана з терактом. А от США сказали, що не будуть співпрацювати із Росією у галузі безпеки, але готові надавати розвідінформацію для запобігання терактам. Про це заявили у Держдепартаменті. Джон Кірбі натомість стверджує, що це була атака, проведена оперативники ІДІЛ Хорасан. Натомість Путін уже після погроз ІДІЛу продовжити теракти у Росії через жорстоке поводження з арештованими таджиками не виключає, що замовником теракту у Підмосков'ї була Україна.
На що Зеленський назвав Путіна хворою і цинічною істотою. До речі, уже сьогодні секретар Радбезу Росії Патрушев на запитання, хто, на його думку, стоїть за терактом у Крокусі, прямо вказав на Україну. І директор Еф Ес Бе Росії Бортніков стверджує, що спецслужби України сприяли теракту у Крокусі, хоча готували його радикальні ісламісти. Також, окрім України, за терактом нібито стоять США та Британія, ну, мабуть, тому що попередили про нього заздалегідь. Британський The Guardian дивується, чому Росія відмовляється звинуватити ІДІЛ у нападі на Крокус, незважаючи на кількість доказів. The Economist пише, що Кремль хоче використати цю історію для пропагандистської мети. Те саме пише і Американський інститут вивчення війни. Там прямо вказують, що теракт є помітним провалом російської розвідки і спецслужб, і правоохоронних органів. А от The New York Times пише, що тепер західні чиновники стурбовані можливістю терактів під час Олімпіади у Парижі у липні. Представник однієї з розвідок заявив, що існують докази таких планів ІДІЛ на Європу. Нагадаю, учора слідом за Францією високий рівень терористичної небезпеки оголосила і Італія. І на неприпустимості жорстокого поводження із затриманими іділівцями у Росії вказала навіть сама Москалькова. Нагадаю, одного із затриманих росіяни катували струмом, перед тим роздягнувши повністю, іншому при затриманні відрізали вухо, а третьому викололи око. До частини тортур був причетний чеченський батальйон «Ахмат». Усі ці фото та відео активно поширювалися російськими телеграм-помийками. У разі краху Збройних сил України на фронті Франція може прямо воювати із Росією. Французький телеканал опублікував п'ять можливих сценаріїв відправки французьких солдатів до України. Франція будує в Україні військові заводи, залучаючи своїх інженерів. Це перший варіант. Другий – Франція розміновує території та готує Зе Ес У. Третій – Франція захищає Одесу і ставить там свою Пе Пе О. Четвертий варіант – Франція розгортає війська, аби створити захисну зону і узяти на себе частину завдань Зе Ес У. Ну і п'ятий варіант – Франція бореться разом із Зе Ес У проти орків в окопах, що, можливо, тягне за собою Третю світову війну. А от одне із так званих російських опозиційних медіа з посиланням на джерела, близькі до Кремля, серед російської політичної еліти пише про подальші дії Росії та її диктатора Путіна у війні проти України. Деякі російські можновладці вважають, що Росія може намагатися захопити Харків і поступово завершити так звану С В О. У той же час інші переконані, що Путін сприймає Україну як ослаблену і готовий йти до переможного, тобто хоче до Києва. Є припущення і про можливість подальшої мобілізації та переорієнтації економіки Росії на більш військові потреби. Європа прикрила лазівку постачання авто в Росію в обхід санкцій. З двадцять другого березня Польща і країни Балтії перестали вільно пропускати до Білорусі автомобілі дорожчі за п'ятдесят тисяч євро або з двигуном об'ємом понад один і дев'ять літра.
Заборона діє навіть на транзит автівок до інших країн Євразійського економічного союзу, тобто Вірменії, Киргизстану і Казахстану. Раніше це була популярна лазівка для обходу санкцій та ввезення іномарок до Ерефії. Тепер же митники вимагають документ від виробника з дозволом вивезти автомобіль з Є С із підтвердженням, що кінцевий одержувач автомобіля знаходиться за межами Росії, і вивезення автівки не порушуватиме санкції. Не пропускають митники навіть автівки, які були куплені на аукціонах у США. Через це на кордоні з Білоруссю нині зібралися величезні черги, і перевізникам тепер доведеться шукати інші шляхи ввозу західних автівок до Росії, що позначиться на їхній вартості. Росія могла навмисно запрограмувати ракету для прольоту через Польщу, так вважає начальник польського генштабу Веслав Кукула. Він повідомив і тип ракети. Мова йде про Х сто один. Вона пробула у повітряному просторі Польщі майже сорок секунд і залетіла на два кілометри у глиб території. Зафіксувавши її, у повітря підняли дві пари еф шістнадцять, два польські і два американські винищувачі. Після інциденту поляки проконсультувалися із НАТО, і як наслідок сьогодні НАТО виступило із заявою, що розглядає можливість збиття ракет, які наближаються до кордонів Альянсу, із урахуванням попередньої згоди України і потенційних міжнародних наслідків цих дій. У контексті інциденту із російською ракетою у Польщі є припущення, що Росія могла мати намір перевірити ступінь готовності польських збройних сил. Між іншим, не зрозуміли бездіяльності поляків навіть литовські колеги. Глава ем зе ес країни Габріелюс Ландсбергіс заявив, що якщо не збити наступну таку ракету, то росіяни розцінять це як заохочення. До речі, посол Росії у Польщі проігнорував виклик до ем зе ес після інциденту з ракетою. Між іншим, у Твіттері тим часом жартують, що поляки не збили ракету, бо вона була без українського зерна. Це так я підводжу до нашої наступної новини. У четвер, двадцять восьмого березня, у Варшаві відбудеться довгоочікувана зустріч України і Польщі з метою урегулювати питання кордону. Перемовини щодо ліцензування обсягів агропоставок між країнами можуть завершитися наприкінці цього тижня. Міністр розвитку і технологій Польщі Кшиштоф Гетьман напередодні заявив, що Польща та Україна дуже просунулися у питанні регуляції ринків. Йдеться про доступ до таких продуктів, як зерно, ріпак, кукурудза, цукор, птиця, яйця, м'які фрукти та яблука. А ще він сказав, що з першого квітня Польща зупиняє транзит української агропродукції. Зазначу, наразі на територію Польщі заборонено експортувати український ріпак, кукурудзу, пшеницю і соняшник. У відповідь на це частково розкрив подробиці перемовин заступник голови комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради Дмитро Кисилевський. Мовляв, Єврокомісія запропонувала уряду України запровадити захисні заходи для обмеження експорту певних категорій сільськогосподарських товарів до Є С при перевищенні визначених обсягів. У разі застосування цих обмежень збитки української економіки становитимуть до одного мільярда доларів, і тому дискусія триває. На противагу цьому було вказано, що Україна готова до дзеркальних рішень, від якого програє польська економіка, оскільки за деякими категоріями товарів експорт Польщі значно вищий за український.
НАБУ та САП таки відкрили справу щодо керівника антимонопольного комітету Павла Кириленка. Їх зацікавило розслідування схем, у якому у родичів чиновника знайшли майна на сімдесят мільйонів гривень, при цьому офіційно не маючи достатніх доходів для цього. Зі слів журналістів, посадовець частиною майна користується, але не вказував це у декларації. Антикорупційні органи розпочали кримінальне провадження за статтями незаконне збагачення і декларування недостовірної інформації. Податки платять бідні. Уряд не включив Rolls-Royce, Ferrari, Lamborghini у реєстр авто, за які треба платити двадцять п'ять тисяч гривень на рік податку на розкіш. Журналісти Бігус.Інфо уточнюють свій вчорашній матеріал про те, що ці авто виключили зі списку. За даними журналістів, у переліку суперкарів також є помилки, які формально дозволять уникати сплати податку навіть за ті марки авто, які є у списку. Зокрема, для трьох моделей Бентлі вказані неправильні об'єми двигунів, а седани Mercedes Maybach прописані з помилкою у другому слові. Зазначу, власники суперкарів мають сплачувати так званий податок на розкіш у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень, але журналісти припускають, що дорогі автівки не потрапили у такий список зовсім не випадково. Нардепки зі «Слуги народу» Мар'яна Безугла і Галина Третьякова зареєстрували законопроєкт, яким пропонують ввести кримінальну відповідальність за, цитую, привласнення державних функцій, а саме представлення інтересів України неуповноваженими на те особами. Теоретично під дію такої норми можуть підпадати будь-які дії будь-яких громадян, які адвокатують інтереси України на міжнародній арені, від громадських активістів і нардепів до правозахисників і діячів культури. У пояснювальній записці ті, хто можуть підпадати під дію закону, зневажливо названі ганебними громадянами України. Саме так у лапках йдеться у тексті. Більше того, нардепки пропонують карати за те, що вони назвали привласненням державних функцій, позбавленням волі на строк від десяти до дванадцяти років, а в умовах воєнного стану до п'ятнадцяти або навіть довічним. Ініціатива викликала хвилю обурення. Як результат, Безугла заявила, що ініційований нею законопроєкт був законопроектною провокацією і на голосування виноситися не буде. Але її співавторка по цій ініціативі Третьякова, вочевидь, думає інакше. Третьякова у продовження теми опублікувала допис про те, хто, на її думку, виступає від імені держави, і в її списку одна особа – це президент. Печерський суд учора закрив справу заступника Єрмака Ростислава Шурми за відсутність складу злочину. Про це пише Віталій Шабунін. Напередодні НАЗК склало протокол на Шурму за те, що він в умовах конфлікту інтересів фактично впливав на державні органи у сфері енергетики, які забезпечили багатомільйонні виплати фірмам його рідного брата Олега, який є власником семи компаній, що здійснюють виробництво електроенергії з альтернативних джерел.
Складений НАЗК протокол щодо дій Шурми передали до Печерського суду. Якби Шурму визнали винним, посадовця мали би внести до єдиного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. А це вже є підставою для звільнення з посади. Зокрема, в аналогічних справах були відсторонені від посад кілька мерів. Утім, справу Шурми у Печерському суді було розподілено на суддю Світлану Шапутько. У недавньому розслідуванні Громадського її назвали однією із членів так званої мережі Олега Татарова. Шапутько захищала дисертацію під його керівництвом у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну а у четвер, двадцять восьмого березня, апеляція розгляне рішення про поновлення судді Львова, у якого знайшли російський паспорт. Нагадаю, після гучного розслідування Богдан Львов зробив вигляд, що ніякого паспорта не було, і продовжує судитися за повернення до Верховного суду. Рішення суду стане певним маркером того, наскільки у нас вдалася судова реформа, пише Центр протидії корупції. Між іншим, голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Роман Ігнатов повідомив колегам про своє звільнення з посади члена комісії. Він також має намір повернутися до роботи у суді, повідомляє джерело «Дзеркала тижня» у Вищій кваліфікаційній комісії. Розгляд заяви може відбутися у середу на пленарному засіданні В К К С. Раніше Ігнатова звинувачували у наявності у нього російського паспорта, проте спеціальна комісія, яка проводила перевірку цієї інформації, її не підтвердила. Сам він зазначив, що до середини дев'яностих років навчався і працював у Росії, проте заявив, що мав лише паспорт громадянина С Р С Р. п'ятнадцятого квітня відбудеться перший кримінальний судовий процес щодо Дональда Трампа. Як повідомляє Associated Press, суддя округу Мангеттен у Нью-Йорку відмовив адвокатам Трампа у подальшому відстроченні судового слухання. Мова йде про справу, що стосується виплати Трампом коштів порноакторці Стормі Деніелс. Зате напередодні Трамп досяг успіху в апеляційному процесі, у результаті чого суд у Нью-Йорку значно знизив розмір застави у справі про цивільне шахрайство із чотирьохсот шістдесяти чотирьох мільйонів доларів до ста сімдесяти п'яти мільйонів. Крім того, екс-президенту США було надано додаткові десять днів для внесення застави. Трамп обвинувачується у наданні завищеної інформації щодо своїх активів із метою обману кредиторів. Він не устигав зібрати означену суму, оскільки йому відмовили у поручительстві понад тридцять компаній, брокерів і страхових компаній. Це загрожувало, до речі, конфіскацією його активів, починаючи із сьогоднішнього дня. І що цікаво, тепер Трамп може заробити три мільярди доларів після того, як інвестори схвалили вихід його соцмережі Truth Social на Нью-Йоркську біржу. Ці гроші будуть потрібні не тільки на суди, а й на виборчу кампанію. Міжнародний валютний фонд заявив, що за перші два місяці цього року обсяг транзитної торгівлі через Суецький канал упав на п'ятдесят відсотків порівняно із попереднім роком, а обсяг торгівлі через Панамський канал на тридцять два відсотки через атаки хуситів у Червоному морі.
Нагадаю, що через Суецький канал зазвичай проходить близько п'ятнадцять відсотків у світової морської торгівлі. Як наслідок, деякі судноплавні компанії змінили маршрути своїх суден через мис Доброї Надії, що призвело до збільшення часу доставки вантажів у середньому на десять днів і негативно вплинуло на компанії з обмеженими ресурсами. Китай повинен віддати перевагу споживчим видаткам, аби відновити свою відстаючу економіку. Про це сказала глава Міжнародного валютного фонду китайським чиновникам і лідерам світового бізнесу. Крісталіна Георгієва зазначила, що Пекін повинен переосмислити себе, завершити житлові проекти, покинуті забудовниками, і зосередити фіскальну політику на збільшенні купівельної спроможності окремих людей та сімей. Китай, нагадаю, відмовився від агресивних заходів стимулювання економіки, але аналіз ем ве еф показав, що масштабні зміни, орієнтовані на споживача, можуть додати економіці три з половиною трильйона доларів протягом наступних п'ятнадцяти років. Зауваження Георгієвої прозвучали на початку форуму розвитку Китаю, під час якого Пекін сподівається залучити іноземний бізнес після падіння зовнішніх інвестицій у минулому році. Агент української диригентки Оксани Линів пояснив, чому вона виконує твори російських композиторів. Міхаель Грубер каже, що для будь-якого музиканта і диригента репертуар для виконання складається із чотирьох стовпів. Це романтичний німецький репертуар, французький репертуар, італійський репертуар і класичний російський. Кожен із них однаково важливий і є стандартом, який необхідно знати і виконувати. Нагадаю, українська диригентка Оксана Линів опинилася у епіцентрі скандалу після того, як стала музичною керівницею опери Петра Чайковського «Євгеній Онєгін» у опері Дрездена. Показ опери запланований російською мовою із німецькими та англійськими субтитрами. А от, до прикладу, ще один український диригент Кирило Карабиць отримав орден Великої Британії за популяризацію симфонічних творів з України. Карабиць п'ятнадцять років є головним диригентом Борнмутського симфонічного оркестру, який під його керівництвом виконував твори Лисенка, Скорика, Сильвестрова та інших українських композиторів. Київ завершить опалювальний сезон двадцять восьмого березня. Зазвичай опалення відключають у другій половині квітня, але у цьому році його завершать достроково через потепління. Дострокове завершення опалювального сезону дасть змогу столиці зекономити енергоносії і не витрачати без потреби природний газ. Зазначу, уже на цих вихідних, за прогнозом синоптиків, температура повітря має сягнути двадцяти двох градусів тепла. Укриття лише для клієнтів. Елітний готель «Радісон Блу» на Подолі потрапив у скандал. Адміністрація закладу під час учорашньої атаки не впустила жінку у своє укриття. Після завершення тривоги жінка написала заяву у поліцію. В готелі на цей інцидент поки ніяк не відреагували. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, ну якщо ви ще цього не зробили. А у коментарях пропоную написати, яких новин вам би хотілося чути і бачити більше у наших випусках. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим та яскравим. До зустрічі!